Розповідь давньої слов'янки. Всім привіт! Мене звати Золоте Волосся, мені дванадцять років, і я давня слов'янка. В мене велика та дружня родина. Бабусі, дідусі, мамо і тато, а ще багато братів та сестер. Живемо ми у поселенні біля повноводної річки Славутич. Прокидаюся я з першим променями сонця і починаю допомагати своїй матусі по господарству. Я кормлю курей та збираю яйця, потім дою нашу козу. А мама за цей час встигає погодувати корову, лошадку, козу, свиней та козенят. Моя старша сестра, Довга Коса, доїть корову та варить їжу. Сьогодні вона пече коржі з борошна та готує юшку з риби, що наловив мій брат Спритні Руки. А після обіду я з матусею піду збирати ягоди та гриби у лісі. Тато з дядьком зараз пораються в полі. Вони вирощують просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон і коноплі. Ми їм теж зазвичай допомагаємо, коли є час. Мій дід, Світла Голова, допомагає у поселенні будувати різноманітні дерев'яні споруди, будинки, огорожі та смотрову вежу. Другий мій дід, Гостре Око, зараз на полюванні, полює на хутряних звірів. Їх хутро є цінним товаром. У вільний від полювання час він шиє нам шкіряне взуття та зимові теплі шуби й шапки. Бабусі мої тчуть на верстаті. З цієї тканини скоро вони пошиють сорочку, штани або плаття. Завдяки їм ми носимо льняну та шерстяну одежу. Мої маленькі брати та сестри бавляться поруч з ними, іноді допомагають подавати нитки. Увечері, коли небо стає темно-синім, наш рід збирається біля багаття. Ми відпочиваємо, старі розповідають казки малечам, дівчата і парубки танцюють та співають пісні, а я з подружками плетемо віночки з польових квітів. Ось таке в мене гарне, щасливе життя.